Привіт! Мене звати Аліна Яковенко, це моя донечка Яринка. Кажи привіт.
Привіт.
Ми з нею покажемо вам, що таке слінг, як ним користуватися. Допоможе нам в цьому лялька, вона важить майже 4 кг і так само не тримає голівку, як новонароджена дитинка. Що таке слінг? Слінг – це пристосування з тканини, яке допомагає носити дитинку у фізіологічній позі, фіксувати те положення, в якому ви носите її на ручках. Отож, для того, щоб правильно носити дитинку у слінгу, перш за все вам потрібно навчитися її правильно носити без слінгу. Основне правило, коли ви носите новонародженого на ручках, його попа, спинка і голівка мають розташовуватися на одній лінії. Зазвичай це виглядає так, що голівка лежить в локтєвому згині, передпліччя тримає спинку, а долоня тримає дитинку вертикально, ви зазвичай притримуєте її голівку і попу. Слінгом ви можете зафіксувати це положення. Єдина пересторога, коли ви носите дитинку вертикально, її ніжки мають бути складені жабкою або по-турецьки, або в позі султанчика, як ще називають цю позу. Виглядає це приблизно так. Колінця зігнуті і притиснуті до животика, а п'яточка торкається п'яточки. При цьому п'яточки опиняються приблизно під попою. Ось так. Або ж дитинка кладе одну ніжку на іншу. Чому так? Тому що в цій позі дитинка перебувала у вас в животику досить довгий час, і зараз їй так зручніше. Природній тонус не дає їй випрямляти ніжки, а їй хочеться підтягнути їх ближче і звернутися калачиком, відчути себе знову в теплі і затишку маминих рук, як це було довгий час. Коли ви будете носити її в слінгу, то вона сама складатиме ніжки так, як їй буде зручно. Єдине, допомагайте їй займати правильну позицію, десь поправляйте п'яточки, десь поправляйте носочки і забезпечуйте належну підтримку. Вам було зрозуміліше, що таке ніжки жабкою і що таке широко розведені ніжки, я покажу це на донечці. Хоча вона вже, звісно, трішки більше, ніж новонароджена, але ви собі зможете уявити, як це виглядає вживу. Приблизно ось так виглядають ніжки жабкою. П'яточки під попою, колінця широко розведені і прижаті до животика. Або дитинка ще може скласти ніжки по-турецькому. Отак, одна ніжка на іншу, але колінка так само прижаті до животика. Коли ви тримаєте дитинку на ручках в слінгу, ви тримаєте її приблизно в такій позі, лише обличчям до себе.
Мабути боєнко. Мабути боєнко.
Ось так. Коли дитинка стає старшою, вона починає розводити ніжки широко. Виглядає це так, що колінка обнімають маму, п'яточки пішли далі, на боки, а попа просаджується нижче, ніж колінка. Ось. Колінка на цьому рівні, попа ось. І утворюється своєрідна літера М. Коли носите дитинку з широко розведеними ніжками, обов'язково треба слідкувати за тим, щоб коліна були симетричні. Коли дитинка стає ще старшою, мама неодмінно починає носити її на стегні. На стегні можна носити і в слінгу, але спочатку навчіться робити це без нього. Коли ви садите дитину на стегно, слідкуйте за тим, щоб попа була нижче, ніж коліна, а коліна були симетрично і широко розведені. Слінг з кільцями – це довгий шматок тканини, приблизно 2 метри, на одному кінці вшиті два кільця. Для того, щоб користуватися слінгом, вам потрібно заправити хвіст в кільця. Збираєте хвіст однією рукою, протягуєте його в два кільця. Потім піднімаєте верхнє кільце, обгортаєте його тканиною і протягуєте хвіст в нижнє кільце. Ось так. Але цього замало, зараз вам потрібно розправити тканину в кільцях, так, щоб вона була приблизно рівномірним віялом, і головне, щоб борти, тобто краї тканини, були виведені назовні. Ось так. Слідкуйте за тим, щоб в кільцях тканина не перекручувалася дуже сильно, і один слой тканини не накладався на інший. Як одягати слінг? Берете його хвостом вперед. Хвіст завжди має бути спереду, адже ви регулюєте їм слінг. Засовуєте руку в слінг і перекидаєте його через голову, так як ви носите торбинку через плече. Кладете кільця приблизно на плече. Правильне їхнє положення між груддю і ключицею, але в процесі підтягування вони трохи опустяться вниз, адже зараз вони мають лежати приблизно на плечі. Розправляєте плече слінгу. Воно не повинно лягати вам на шию ось так, адже тоді пережиматиме шию буде боляче і важко. Воно не повинно падати з плеча. Воно має лягти рівномірними складками по вашому плечі і трішки спуститися на руку. Розправляємо тканину ззаду. Ззаду тканина не повинна бути перекручена, має лягати рівномірними складками і нижній бортик опускається приблизно до стегна.
Щоб відрегулювати слінг, достатньо просто підтягнути хвіст. Але, щоб підтягнути верхній бортик, вам потрібно тягнути верхній край хвоста. Ось так. Щоб підтягнути нижній бортик, вам потрібно тягнути нижній край хвоста. Середина, відповідно, підтягає середину полотнища. Для того, щоб тканина не перекручувалася в кільцях, потрібно підтягувати хвіст потрішки. Трішки правий бортик, трішки середину, трішки лівий бортик. Ще один секрет, щоб тканина не перекручувалася в кільцях. Верхній бортик тягнете до протилежного плеча, нижній бортик тягнете до свого стегна. Середину тягнете приблизно посередині. І все це невеличкими порціями. Щоб зняти слінг, достатньо просто підняти верхнє кільце і потягнути його вгору.
Що споте дома, нас поте кореня, що споте дома, нас поте кореня, та пиво нарочаю в'яжи. В'яжи, та пиво нарочаю в'яжи, та пиво не подає коня поє.